Переносний, стаціонарний, з клавішами чи сенсорний. Попри десятки різновидів касових апаратів на ринку України, їх сьогодні повинен мати кожен підприємець. Цього вимагають нещодавні законодавчі зміни. Загалом касові апарати розділяють на дві категорії.
Касові апарати класичні, в них є термін дійсності, термін використання, який становить сім років із з моменту реєстрації касового апарату. Програмні Р Р О, вони постійно вдосконалюються, вони є більш дешевші для, для платників. Тобто ми би рекомендували, щоб все-таки вони використовували програмні Р Р О як більш сучасні.
Типи реєстраторів розрахункових операцій на ринку України розроблені для зручності всіх категорій бізнесу. Власник компанії, яка більше двадцяти років їх реалізовує, каже, вибір пристрою залежить від категорії товарів, виду діяльності підприємця і, звісно, його гаманця. Вартість найпростішої моделі для малого бізнесу – сім тисяч двісті гривень.
Представлені у нас самі такі популярні моделі – це Excelio Д П п'ятнадцять, Excelio Д П двадцять п'ять. Вот. Є виробництво Unisystem Mini Т чотириста, це дуже давно на ринку апарат, також себе зарекомендував надійністю. Є апарати Datex М П нуль один, вони зручні для можливого застосування в автобусних перевезеннях.
Касові апарати останніх моделей працюють за допомогою мережевого інтернету та сім-карти. Як запевняє Федір Ковач, це дає змогу забезпечити безперебійну роботу навіть у гірських районах Закарпаття.
Касової техніки. Ми продаємо касові апарати, фіскальні реєстратори, от, супроводжуємо, тобто проводимо договорну кампанію, так, надаємо договор, повідомляємо податкову службу. То все робиться е, винятково тільки в електронній площині. Тобто зручніше стало, як колись було, що не потрібно людям ходити персонально з кожною бумажкою, податково оформляючи. Зараз все йде через електронний кабінет. Це дуже зручно.
Для представників великого бізнесу є можливість встановлення більш потужного фіскального обладнання, вибір якого на ринку широкий.
Ми надаємо супровід на протязі всієї діяльності от, тої чи іншої компанії при наявності у неї нашої, нашого програмного продукту і нашої фіскальної техніки. Ми регулярно супроводжуємо, виїжджаємо, відповідаємо на дзвінки.
Натомість програмний Р Р О, який пропонує Державна фіскальна служба України, безкоштовний для всіх представників бізнесу. Для цього достатньо мати смартфон, планшет або ноутбук.
Воно розміщене на сайті Д П С України, у, на головній сторінці банер «Програмні Р Р О».
Дане програмне забезпечення, воно пристосовано до системи Android, iOS, Web та Windows. Використовуючи цей банер, платник може використати, почерпнути для себе дуже багато корисної інформації і навіть можливо самому встановити це програмне забезпечення для використання.
До першого жовтня всі підприємці, які ще не використовували касові апарати, мають можливість це зробити і уникнути штрафних санкцій. Інакше податківці притягуватимуть всіх до відповідальності. За невидачу першого чеку вона становитиме двадцять п'ять відсотків від вартості покупки, другого – п'ятдесят відсотків.